Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я й ти. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я й ти.
Дорогі наші першокласники, символом і знаком того, що ми вас приймаємо в нашу шкільну родину, є значок школи ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Зараз ми запрошуємо наших випускників вручити вам такі значки. Отож, приготувалися, розпочинаємо. Першачки, не бійтеся, не бійтеся. Послухайте казку. В нашій школі живе домовик. Він приходить в школу і з'являється ввечері. І цілу ніч охороняє школу. Де він живе, ніхто не знає. Але щорічно на день початку нового навчального року він приходить до школи і першачкам дарує подарунки. Ви готові отримати? Чуєте, він вже прийшов. Отож, попросимо домовичка видати, роздати подарунки нашим першокласникам. Дивіться на третій поверх, а куди хочете дивіться. Подарунки летять до вас. Перший А. Є у нас подарунок першому Б. Перший В. І перший Г.
Так, дорогі наші першокласники, вам подаруночки роздадуть в класі, не переживайте, вони ваші. У нас є традиція. В день початку навчального року, все хочу сказати 1 вересня, сьогодні 2 вересня. В день початку навчального року ми куємо для наших першокласників монету на щастя. Ця монета буде на третьому поверсі оберігати вас, вона буде вашим таким оберегом. Першачки. Звичайно, ви розумієте, що викувати цю монету ми запросили людину, яка захищає і захищає нас, тобто воїна Збройних сил України. Попросимо нашого тата, який брав участь в бойових діях, нашого героя Віктора Олександровича Ратушного, викувати монету. Привітаємо пана Віктора. Віктор, ваше завдання – молот в руки. З усієї сили вдаряєте по наковальні, і там має бути монета. Приготувались? Почали. Є. Будь ласка, відкривайте, піднімайте верхню частинку. Так, відкривається, вона відкривається. Так, секунду. О! І, будь ласка, покажіть монету всім. Так, передайте її мені, і ми її прикріпимо на третьому поверсі. Так, дякуємо. Оплески нашому воїну Віктору Олександровичу Ратушний. Отож, дорогі наші першокласники, ви готові зайти до школи? Щоб ви не заблудилися, одинадцятикласники зроблять такий коридор пошани для вас. І ви йдете на свій перший урок. Дорогі наші одинадцятикласники, ваша місія – провести першокласників до своїх класів, зробити коридор пошани. Перший дзвоник для вас прозвучить з рук наших випускників Рудакевич Аделіни та Шкільняка Альберта. Отож, дорогі наші першокласники, запрошуємо вас до нашої школи-ліцею. Перший А клас, класний керівник Заверуха Людмила Любомирівна. Так, готові? Запрошуємо. Людмила Любомирівна, вийдіть, будь ласка, вони за вами будуть йти. Так, одинадцятикласники, аплодуйте, згадайте своє дитинство. Перший Б клас, Вишньовська Наталія Михайлівна.
Перший Б клас. Лучук Надія Романівна. Надія Романівна, запрошуємо. Молодці, молодці, оплески першокласникам. І перший Г клас, Кріль Любов Степанівна.
Так, діточки, всі, всі, всі.
Молодці, дітки, молодці. Ми вас вітаємо, молодці. Одинадцятикласники, запрошуємо вас до школи на перший урок в 11 класі.
11 А і класний
11 А клас, ой, 11 ліцей англійський, класний керівник Купецька Ольга Петрівна. 11-й ліцей історичний, класний керівник Петро Михайлович. Кравчук Петро Михайлович. І 11-й ліцей філологічний, класний керівник Ольга Михайлівна Лотоцька. Запрошуємо. Так, вітаємо, вітаємо ветеранів, пенсіонерів, стареньких. Так, окраса нашої школи-ліцею, наші випускники. Дорогі наші друзі, ми щиро вам дякуємо, що ви прийшли на наше урочисте дійство з нагоди початку нового навчального року. Ми бажаємо нашим випускникам і всім нам, щоб в цьому навчальному році ми з вами зустріли перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Все, будьте здорові, батьки, чекайте першокласників на вулиці. Школа для батьків поки що напіввідкрита. Всім дякуємо, будьте здорові!